Вітаю вас, друзі! Сьогодні черговий випуск закупки продуктів з магазину Велмарт. Але саме сьогодні це саме не покупка продуктів, а більше покупка примх. Те, що ми захотіли, те ми і придбали. Ще за кадром залишилось два багетика. Кожної п'ятниці ми щось собі з дружиною купуємо. Або піцу, або багети, або щось таке хитреньке. Тому багетики ми вже злопали, їх немає, а фотографію я зараз прикладу. Також ціна їх була сорок вісім гривень багет з баликом та тридцять сім гривень багет з куркою. Ну а тепер поїхали зліва направо. М'ясо взяли, ребро свиняче охолоджене, ціна сто п'ятдесят сім гривень за вісімсот дев'яносто грам. Вартість за кілограм сто сімдесят вісім гривень. Взяла ось собі дружина такі сухарики, флінт багет з грибами чотирнадцять п'ятдесят одна гривня. Спагетті, перша марка, тринадцять гривень шістдесят три копійки, чотириста грам. Ще взяли мівінки, не зловживаємо таким, але іноді щось такого цікавенького хочеться все ж таки. Розумієш, що воно не зовсім корисно, але хочеться щось іноді таке з'їсти. Водичка мінеральна, карпатська джерельна, вісімнадцять сорок дев'ять. Дружина не вживає газовану воду, а звичайно п'є. А в мене чомусь наоборот. Я зовсім не п'ю води звичайної з крана, ганяю чаї, кофе. Але якщо є мінеральна вода, то все ж таки вживаю її. Далі у нас один лимончик, п'ять гривень двадцять копійок за кілограм, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Банани. Банани у нас зараз вартують сорок вісім гривень п'ятдесят чотири копійки за кілограм. Ми ж заплатили за п'ятсот сімдесят шість грам двадцять сім гривень дев'яносто шість копійок. Захотілося яблучка. Цілий тиждень лежало чотири яблука на столі, я їх не їв, а от в магазині побачив і захотілося мені яблуко Гала. Е, сім п'ятдесят вісім за ці чотири яблучка, за кілограм тринадцять дев'яносто дев'ять. Ще по примхах ось печиво п'ятдесят вісім шістдесят дев'ять, за кілограм сто тридцять три гривні. Ну а в даному випадку, як я вже сказав, п'ятдесят вісім шістдесят дев'ять за чотириста тридцять вісім грам. Ну і вирішили спробувати ось такі пончики. Дивлюся, написано один пончик дев'ять гривень. Взяли чотири штучки лоток, е, тридцять вісім вісімдесят чотири. Пончики донати, виробництво Христинівка. Сірнички шість п'ятдесят за десять пачок. Буханка хліба сім п'ятдесят шість. Буряк червоний, одна штучка, одна гривня, одна копійка. Вартість за кілограм сім дев'яносто. Ковбаски взяли нарізки, кинути також швиденько на хлібчик двадцять три гривні. Перша марка, ковбаса сирокопчена, горіхова. Ну і знову ж на завершення туалетний папір шість дев'яносто рулон, перша марка. Ну і загальна вартість склала п'ятсот п'ятдесят три гривні сорок п'ять копійок. Ось і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!